Доброго дня! Тема практичного заняття сьогодні – синдром порушення кровообігу, змертвіння, виразки нориці. Сьогодні розберемо наступні практичні навички: лікування пролежнів, лікування виразок нижніх кінцівок, догляд за хворими. Перший практичний навичок – це лікування пролежнів. Які ж особливості догляду за пацієнтами з пролежнями? За наявності пролежнів від їхнього ступеня, незалежно від їхнього ступеня, основним завданням є мінімізація, перерозподіл тиску, це зміна положення, спеціальні матраси, подушки. Джерело даної інформації – це міжнародні протоколи лікування, настанови на засадах доказової медицини, створені Duodecim Medical Publication, настанова нуль нуль двісті дев'яносто два, профілактика і лікування пролежнів. При ступені першому пролежні ділянки почервоніння не можна масажувати, розтирати, тертя може спричинити легкі пошкодження тканин. Потрібна консультація медсестри з догляду за ранами. При другому, четвертому ступені ділянки шкіри необхідно захистити від тертя вологи та інфікування, показані консультації медсестри з догляду за ранами та пластичного хірурга при пролежнях третього, четвертого ступеня. Тактика консервативного лікування відкритих ран визначається відповідно до кольору рани. Якщо рана рожевого кольору, це епітеліальна тканина, необхідно захистити поверхню пролежня від механічних подразників та тертя. Якщо рана червоного кольору, це грануляційна тканина, необхідно захистити поверхню пролежня перев'язочними матеріалами, які підтримують зволоженість та сприяють формуванню нових тканин. При жовтій рані, це струп, необхідно очистити рану від струпа, використовують перев'язочні матеріали, які сприяють аутолітичному очищенню рану, рани від струпу. При чорній рані, це некротизована тканина, потрібно видалити некротизовану тканину. Якнайшвидшим способом є хірургічна обробка рани. Перев'язочні матеріали використовують, які сприяють аутолітичному очищенню рани. На малюнку бачите точки, червоним кольором позначені максимального тиску на тканини, синім це вже як додаткові точки тиску, це ті місця, де частіше за всього виникають пролежні. Наступний практичний навичок – лікування виразок нижніх кінцівок. Ефективне лікування потрібно починати відразу після появи виразки, бо зволікання знижує вірогідність загоювання. Лікування повинно бути економним, простим і спрямованим на основну причину виразки.
Лікування залежить від етіології виразки, тобто від причини виникнення виразки. Єдиним ефективним лікуванням виразок, викликаних недостатністю артеріального кровообігу, є відновлення кровотоку. При виразках венозного походження основні заходи включають контроль набряку та можливі хірургічні втручання з відновленням венозного кровообігу. При виразках, пов'язаних із системними захворюваннями, лікування спрямоване на основне захворювання. При виразках, викликаних діабетичною нейропатією, потрібно усунути навантаження тиском. При пролежнях необхідно усунути стиснення і забезпечити належну трофіку тканин. Метою місцевої терапії є створення сприятливих умов для загоєння, тобто очищення рани і її захисту від забруднення. Виразки, при яких консервативна терапія неефективна, вимагають хірургічного лікування. Загальне ведення пацієнтів з виразками нижніх кінцівок. Необхідно оцінювати статус харчування, наприклад, перевіряти гемоглобін крові і альбумін плазми. Необхідно лікувати анемію, необхідно лікувати цукровий діабет, лікувати серцеву недостатність, покращувати периферичну циркуляцію. Ефективним є поєднання пентоксифіліну та компресії. Курцям необхідно кинути палити. За наявності клінічних ознак інфікування виразки необхідно провести бактеріологічне дослідження та почати системну антибактеріальну терапію. Місцеве лікування виразок полягає в чому? З сотень доступних препаратів для місцевої терапії виразок потрібно обрати декілька придатних для різних етапів лікування і з'ясувати, як ними користуватися. Мета – це видалення мертвих тканин і гнійного ексудату для створення оптимальних умов загоєння виразки. Нанесення гелю з лідокаїном або крему з лідокаїном і прилокаїном з подальшим покриттям харчовою плівкою допомагає полегшити біль під час очищення рани. Порівняльних даних щодо ефективності різних варіантів місцевої терапії, на жаль, недостатньо. Виразки з чорною зоною некрозу. Що ми з ними робимо? Можна використовувати ванночки або компреси для розм'якшення некротизованих тканин. Використовують розчин перманганату калію, розчин, е, розчиняють одну таблетку чотириста мілілітрів пермітабс або еквіваленту у чотирьох літрах води і змочують виразки один раз на добу. Розчин забарвлює ємність, рушник і нігті, тому треба працювати бажано в рукавичках. Можна використовувати розчин гіпохлориту натрію нуль цілих три десятих відсотка або субацетат алюмінію нуль цілих п'ять десятих відсотка, або розчин нітрату срібла нуль цілих одна десята - нуль цілих нуль одна десята відсотка, або повідон йод, це місцевий антисептик. Також проводиться хірургічна обробка рани, топічна ферментна терапія, наприклад, мазь з клостридіопептазою, пептидазою, гель з пропіленгліколем, альгінантний гідрогель, гіпертонічний сольовий гель.
Виразки покриті сухими жовтими кірками. Використовують ванночки або компреси для розм'якшення некротичних мас, механічне очищення, гідроколоїдну пасту з покриттям нею, гелі для обробки ран, топічну ферментну терапію, терапію личинками. Ексудативно-некротичні виразки лікуємо ванночками, промиванням, механічною обробкою рани, топічною ферментною терапією, пов'язками на основі гідроволокна, альгінантними пов'язками, адсорбуючими поліуретановою плівкою. Інфіковані та гнійні виразки використовують ванночки з антисептиком, наприклад, з перманганатом калію, проводять механічне очищення, накладають вологі пов'язки з нітратом срібла, сульфатом цинку, використовують порошок, мазь або пов'язку з маззю на основі кадексомеру йоду, зволоження рани зменшує відчуття пекучого болю. Мазі на основі смол використовують, але дуже уважно, бо вони викликають алергію. Місцеві засоби на основі меду, пов'язки з активованим вугіллям зменшують неприємний запах рани, пов'язки на основі гідроволокна і альгінатів з без додаванням срібла. Хірургічне лікування при виразках. При виразках нижніх кінцівок виконують нескладну пластичну операцію – висічення виразки з наступним закриттям здорової тканини вільним шкірним клаптем. вісімдесят відсотків виразок нижніх кінцівок загоюється після операції. Завжди показано хірургічне лікування виразки нижньої кінцівки, якщо вона була викликана травмою і якщо є підозра на злоякісне новоутворення. За відсутності ознак загоєння венозної виразки нижньої кінцівки і зменшення розмірів рани через один-два місяці консервативного лікування потрібно звернутися до пластичного хірурга. За необхідністю після консультації пластичного хірурга звертаються до судинного хірурга. Після операції пацієнт повинен носити тугу пов'язку і підтримувати чистоту ділянки шкірного трансплантата. Артеріосклеротичні та діабетичні виразки нижніх кінцівок повинні лікуватися групою фахівців. Щонайменше буде приймати участь судинний хірург, пластичний хірург, терапевт та дерматолог. Мозаїчну пластику шкіри можуть проводити дерматологи і лікарі загальної практики. При великих понад три сантиметри виразках пластичні хірурги не рекомендують виконувати мозаїчну трансплантацію шкіри. Безперервне лікування і контроль після пластики шкіри мають першочергове значення. Якщо компресійні пов'язки або панчохи не зменшують набряки нижніх кінцівок, виразка може легко з'явитися знов. Джерело даної інформації – це міжнародні протоколи лікування, настанови на засадах доказової медицини, настанова номер нуль нуль сто чотири «Лікування виразок нижніх кінцівок».
Бачите таблицю відмінності трофічної виразки і рани. Трофічна виразка має термін більше двох місяців, тобто не загоюється, як правило, вона більше ніж два місяці, має відсутність тенденції до загоєння, виникає у центрі трофічних розладів, має грануляції сиро-коричневого кольору, вкрита нальотом фібрину і некротичними тканинами, на поверхні є банальна мікрофлора. Рана ж має термін загоєння менше двох місяців, загоєння згідно з фазами ранового процесу, прилеглі тканини мають звичайний вигляд, грануляція яскраво-червона, соковита, некротичні тканини зазвичай відсутні і наявність мікрофлори не характерна. Наступний практичний навичок – це догляд за хворими з порушенням кровообігу. Для цього, для догляду нам необхіден бікс, стерильний перев'язувальний матеріал, пінцети, лотки, антисептичні, гемостатичні, знеболювальні, послаблювальні засоби. Особливості догляду. Хворі із порушенням кровообігу відносяться до групи тяжкохворих пацієнтів, які часто стають інвалідами, потребують уваги, ретельного і високопрофесійного догляду. Крім ретельного виконання лікарських призначень, необхідно нормалізувати їх психічний стан. До таких хворих потрібно ставитися з турботою та повагою для психологічного комфорту пацієнта. Палата повинна добре провітрюватися і утримуватися в чистоті. Для боротьби з безсонням призначають снодійні препарати, заспокійливі. При наявності вологої гангрени необхідно використовувати весь комплекс лікувальних заходів для того, щоб перевести її в суху. Для цього необхідно ретельно слідкувати за станом пов'язки і тканин, накладати спиртово-фурацилінові пов'язки. При появі демаркаційної лінії медична сестра повинна своєчасно інформувати лікаря про це з метою проведення некректомії, видалення змертвілої тканини. При наявності некрозу необхідно попередити розвиток вологої гангрени. Для цього ділянку некрозу обробляють антисептиками і накладають спиртово-фурацилінові пов'язки у розведенні один до одного для висушування тканин. При наявності нориць необхідно проводити заходи щодо запобігання мацерації шкіри. З цією метою навколо зовнішнього отвору нориці необхідно проводити змазування цинковою маззю, пастою Ласара, своєчасно змінювати просаклі пов'язки. За дорученням лікаря медична сестра може проводити промивання нориці антисептичними розчинами, антибіотиками та інше. При наявності трофічних виразок необхідно періодично змінювати пов'язки з урахуванням принципів асептики. Контроль за станом пов'язок проводиться декілька разів на добу. При цьому звертають увагу на їх зручність, чистоту та просякання. І ось така вам схема до теми змертвіння. Ви бачите, що є некроз, пролежні, виразки. До некрозу відноситься гангрена, яка поділяється на суху, вологу.
Така ось схематика розподілення. І продивимось відео лікування трофічної виразки, як проводиться у сучасних медустановах.
Трофічна виразка – це рана на нозі, яка вражає всі шари шкіри та часто не загоюється роками. Пані Леся більше двадцяти років не могла вилікувати свою рану. Розповідає, з роками вона лише збільшувалася та почала більше боліти.
З'явилася спочатку невеличка рана, я почала лікувати її народними методами. Клала подорожник, алоє, я знаю, що це лікує рани. Вона зробилася ще більшою. Оцей гній після алої, після подорожника, він ніби пішов всередину, не вийшов назовні. І я звернулася до лікарів, вони почистили мені. Обіцяли, що загоїться, але гоїлося дуже довго. Я зверталася в різні лікувальні заклади, мені підліковували рану, але вона не гоїлася зовсім.
Зараз рана пані Лесі повністю загоїлася. Розповідає, вдалося це зробити за неповних два місяці. Лікар-хірург Сергій Карпенюк, до якого звернулася жінка, запевняє, нічого неймовірного він не зробив, адже європейський досвід лікування трофічних ран, який використовує у своїй роботі, дає можливість не задумуватися над питанням, чи загоїться рана, а швидше, як швидко це станеться. Головне, пояснює медик, забезпечити належні умови для її загоювання.
Рана повинна бути вільною від некротичних мас. Це раз. Рана і друге, рана повинна мати чисте раневе ложе. І третє, це в рані має бути баланс вологості, який створить умови для росту власних же ж тканин. Ми не зробили чуда. Ми просто створили в рані умови і гарно, ретельно доглядали при кожній перев'язці.
Індивідуальний підхід до кожної рани – один із секретів низки успішних результатів лікування трофічних ран. Однак завершальним етапом лікування має обов'язково стати усунення причин виразки, аби не стався рецидив. Зі схожою проблемою кілька десятків років жила і пані Ольга. Жінка розповідає, інколи біль на нозі від рани був нестерпним. З часом така ж виразка з'явилася і на іншій нозі.
Вже я втратила надію на те, що я вилічу свої ноги, бо дуже мені не гоїлися. От і почали е, тече. Вже два роки вона мені тече гірше. І вже перев'язку почала робити я сама два рази в день. І ноги е, зночено пов'язка мокра, і ноги дуже текли. Навіть от підеш десь, я до церкви найбільше ходжу, прийде з церкви, півштанки мокрої, то не робота. А вже так ноги боліли, що я не могла вистояти в церкві служби Божої, чи десь вон так треба мені було постояти трохи.
За рекомендаціями знайомих, жінка звернулася до лікаря-хірурга Сергія Карпенюка. За неповних два місяці ноги не лише перестали боліти, але й рани майже загоїлися.
Там, крім варикозу, там є і були явища бешихи. Пані перенесла декілька опіків.
Ті опіки явно не минули безслідно, в неї є явище лімфостазу. Більше того, в неї є проблеми серцеві, це теж застій крові в ногах і так далі. Але за той перший візит її був п'ятнадцятого липня, якщо я не помиляюсь, вона з'явилась у нас вперше. І те, що ми маємо сьогодні, то ну, це дуже гарний результат. Я сподіваюся, що до місяця-двох, так, враховуючи цю площу, рана повністю закриється.
Варіантів лікування трофічних ран загалом є чимало, пояснює лікар. Головне – підібрати правильний для пацієнта. Для прикладу, для лікування ран у діабетичних хворих у своїй практиці використовує терапію негативним тиском – вак-терапію, якою вже більше десятка років користуються лікарі за кордоном.
За допомогою негативного тиску в рані буквально за, скажімо, чотири-п'ять перев'язок, в залежності від частоти і патології, можна повністю виростити нову, чисту, грануляційну тканину, виповнити рану, закрити рану аутодермопластом, який пригоюється практично сто відсотків, і пацієнт, який має, наприклад, дефект десять на десять сантиметрів, так, глибиною в один сантиметр, припустимо, може позбутися його буквально за три-чотири тижні.
Звертатися за консультаціями лікаря-хірурга Сергія Карпанюка можна за адресою: місто Тернопіль, вулиця Гріга, три.
На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.